Слава Україні! Слава нації! Україна! А тепер ще раз. Але так, щоб почули нас аж у Львові, аж в оперному театрі, де саме в ці хвилини розпочинається концерт Тараса Петриненка. А ми у місті бандерівського духу і духу свободи. Слава Україні! Слава нації! Україна! То є Івано-Франківськ. Тепер впізнаю. Вам оплески! Дорогі пані та панове, шановне славне товариство. Кажуть, що кожен концерт мусить мати розігрів так званий. Знаєте, ватрі не потрібні жодні розігріви, а особливо, коли ватра приїздить до Івано-Франківська. А ще ми живемо у час, ой, непростий, у час війни. Там наші хлопці і дівчата, наші захисники. А сьогодні маємо неймовірне свято Покрови Пресвятої Богородиці, і День захисників України, і День Української повстанської армії, і День українського козацтва. Кожен день і кожну ніч наші захисники, хлопці і дівчата, не мають часу на розігрів. Вони розігріті бити москаля у кожну хвилину. А ми так само. А ви скажете, та чим будемо бити москаля? Піснею будемо бити, словом будемо бити, духом будемо бити. В суботу були Суми, пам'ятаєте? І сумно так було, сумно. Мені якраз потрібно було укласти програму концерту, бо ми в неділю мали концерт у Львові. І тут Суми, і сумно, сумно, сум, і відчай бере. Але не маємо права на відчай. Я не маю права на відчай. Ти не маєш права на відчай. Ви не маєте права на відчай. Ми всі не маємо права на відчай, на страх, на роздратування, на злість одне на одного. Не маємо права. Навпаки, гуртуймося, єднаймося, бо в тому наша сила.
А сьогодні? О ні, сьогодні не просто концерт, розвага. Так, ми будемо сміятися, ми будемо жартувати, ми будемо радіти. Але сьогодні не просто концерт розвага. Сьогодні концерт бій. Бо для нас, артистів, це лінія вогню. Ось сцена – це наша лінія вогню. А наші кулі, наші ракети, наші мечі – це слова і пісні. Але що ми можемо самі? Що ми можемо без вас, глядачів? І сьогодні ми будемо разом. І я вас попрошу, не маємо часу на жодні розігріви. Включаємося одразу і вітаємо неймовірний колектив. Колектив, якому вже понад 40 років. У 1979-му його створив легендарний Ігор Білозір. Так, той Білозір є тут і старші, поважного віку люди, є і зовсім молоді. Той Ігор Білозір, якого у 2000 році у центрі Львова вбили московські, москальські прихвостні, москальські яничари Воронов і Калінін. Вбили за українську пісню, вбили за українське слово, вбили за те, що не хотів слухати пісні, які лунали москальською мовою. Ні, не хотів, бо за все своє життя не написав жодної і не заспівав жодної пісні москальською мовою. У тому був його чин, у тому був його націоналізм. Вбивали, цинічно, люто вбивали. Але ж не вб'єш пісню, якщо ми її співаємо. І вогонь ватрівський не заглушиш, не згасиш. Зараз ваші руки в оплесках, а ваші серця в любові. Тому що на сцені незгасна Білозірова ватра!
Слава Ісусу Христу! Шановне панство, сьогодні всіх вас сердечно вітає аж чотирма святами легендарна Білозірова Ватра!
Ну що, ви готові співати разом з Ватрою? А ще трошки дайте нам шуму!
Ватра, ватра, вогонь невгасимий, увібрала в себе тепло ясних зір. Ватра, ватра, вогонь невгасимий, увібрала в себе тепло ясних зір. Палахкоче і вирує, іскрами співає, неповторний вогонь карпатських гір.
А ще, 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 ще трошки дайте нам!
Як тиха нічка на гори спадає, летять ватри іскри, темну височі. Гори танцюють, вівча співає, відлунням лине пісня вдалечі. Гори танцюють, вівча співає, відлунням лине пісня вдалечі.
А ну ще трошки помагаємо нам! Ви тут є? Не чути? А тут є?
Ватра, ватра, вогонь невгасимий, увібрала в себе тепло ясних зір. Ватра, ватра, вогонь невгасимий, увібрала в себе тепло ясних зір. Палахкоче і вирує, іскрами співає, неповторний вогонь карпатських гір. У будь-яку пору, дощову чи сніжну, ватра всіх зігріє бажаним теплом.
Серця поєднає, щоб у дружбі вічно радісно співала вся земля кругом. Серця поєднає, щоб у дружбі вічно радісно співала вся земля кругом.
От он вже краще йде. Ватра!